Одне з найбільших 12 свят в літургійному році відзначаємо 7 квітня. Саме зі свята Благовіщення починається Новий Завіт. На добру новину про народження Божого Сина, яку ангел сповістив Марії, людство чекало довгі роки.
Її слова «Я слугиня Господня, нехай станеться за твоїм словом», від цих таких коротеньких, простих слів, але розпочинається зміна в історії. Як ми співаємо в тропарі цього свята, «Днесь спасення нашого главизна», тобто сьогодні є початок нашого спасіння.
Відповідь Діви Марії «так» слугує для нас прикладом. Бути відкритими до Господа і довіряти Йому. Благовіщення – це свято великої надії для тих людей, які сприймають Ісуса як свого єдиного Спасителя.
Коли людина говорить Господеві так, тоді в її житті твориться велика зміна. Тоді в її життя приходить Господь, який його оздоровлює, який наповнює його змістом і який в кінцевому результаті приводить це життя до повноти, повноти життя із Богом.
Святкувати ж Благовіщення у Східній церкві почали орієнтовно аж наприкінці IV століття, початок V-го. Богослуження в цей день сповнене великою кількістю врочистих гімнів. Головні мотиви – це воплочення Божого Сина, привілеї богоматеринства і дівицтва, спасення людського роду.
Свято Благовіщення кожного з нас надихає на думку, щоб ми шукали в своєму житті Божої волі. Завданням кожної людини, щоби десь провидіння Боже відносно мене, щоби його побачити, відчитати, зрозуміти, сприйняти і всіма своїми зусиллями виконати його.
Наталія Критович, Олександр Савранський, Zhyve TV.